Мені взагалі не зрозуміло, як можна під час війни проводити цей конкурс благоустрій лучшого селища. Да? З одного боку, ми кажемо, що треба гроші віддавати на потреби З С У, і ми е, питаємося зменшити трати на благоустрій, там, доріжки, парканчики, е, інше. І тут же ми, е, обласна рада, да, е, приймає рішення провести конкурс на краще е, селище по благоустрою. Ну, це мені зовсім не зрозуміло. Це потрібно проводити, але не під час війни. Я не можу залізти в голову тим депутатам, які голосували за це рішення. Е, Мабуть, це популізм, мабуть, це нерозуміння, в який час ми живемо. А ведь е, деякі депутати, які одні виїхали, да, то зрозуміло. Е, А деякі вони живуть в іншій реальності. Тобто війна війною, а треба проводити тендера, треба дерибанити гроші. Коли була проводилася комісія, я був особисто проти цього питання, і, і навіть під час, коли це питання піднімалося на сесійному залі, залі на сесії, проводилось голосування, я спеціально вийшов з залу, щоб показати свою принципову позицію, не голосувати за це питання. Ви бачите, да, то есть, спочатку приймається рішення, на, заказуються цінні подарунки, годинники, які їх дарують там. Ну, це не під час війни, да? Це все це було зроблено зауваження, там внесені були правки, і сьогоднішній день, якщо буде годинник, то е, мають нагороджуватися тільки військовослужбовці, е, лікарі і інші категорії е, лиц, які працюють на сьогоднішній день на, на благо народу і для захисту народу.